Нещодавно один з дописувачів звернув увагу на велику кількість гарантійних наклейок на промисловому ультразвуковому апараті. Мол, а що ж він в тебе так часто в ремонті? Спішу пояснити, що в ремонті він не часто, а періодично, оскільки промислова техніка працює круглодобово і раз в декілька років виходить з ладу через ресурс деталей, які не можуть працювати вічно. І розкажу, чому китайські вузькоокі брати брешуть і як вони це роблять. Перед нами три варіанти транзистора BUX98A, високовольтний високоточний транзистор в корпусі TO-3. І невеличке запитання до вас. Попробуйте сказати, який з них оригінал. От у вас три транзистора, на вигляд майже одинакові. Що з ними не так, який з них підробка, який оригінал. І попробую пояснити, показати. Звичайно, при отриманні будь-яких деталей з Китаю варто перевірити їх контрафактність, тобто перевірити, чи вони не є вживаними, чи вони не є підробками. В першому випадку, якщо товар вживаний, можна сказати, що вам повезло, тому що є шанс отримати оригінальну робочу деталь. Те, що вона вживана, в неї, можливо, менший ресурс, це півбіди. Набагато гірше, коли транзистори підроблені. Інший випадок, коли ви отримуєте перемарковану деталь, коли реальні номінали затерті, нанесене маркування іншої деталі, а всередині невідомо що, зовсім іншими параметрами. Таку ситуацію ми зараз розглянемо наочно і подивимося, які нюанси. Перших два транзистора ззовні особливих зауважень не мають. Різні партії, можуть бути навіть різні виробники, відповідно різне маркування. Цікавим тут є третій транзистор. Його особливістю є те, що видно перемаркування. Відтінок корпуса транзистора і його шляпки є різними. Видно, що корпус протравляли кислотою і наносили нове маркування. Шляпка відносно гладка, корпус відносно гладкий і блискучий, а шляпка більш матова, має інший відтінок. Тепер давайте заглянемо у них всередину. Ще одною ознакою підробки може бути погане кріплення кришечки. В оригіналі кришечку відірвати доволі важко, потрібно сильно деформувати метал, або він навіть рветься. В китайських підробках кришечка знімається, як кажуть, по щелчку пальця. А тепер дивимось всередину.
Посередині в нас оригінал. Що ми бачимо? Бачимо масивну основу з рифленням для нанесення кристалів і два великих по площі кристала, включені паралельно. Це є оригінальний транзистор. В промисловому використанні такий транзистор працює рік-півтора, без жодних проблем. Тут з травленою кришечкою ми маємо китайську підробку. Бачимо кристал 1 меншої площі, залитий якоюсь жижею. Підкладка під кристал значно менша і менш масивна. Такий транзистор працює тиждень, максимум півтора. А ось це нагла китайська підробка. Як бачимо, підкладки як такої немає взагалі. Кристал просто малюсінький і зовсім ніякий. Такі транзистори вигорають практично зразу. Ось така ситуація з транзисторами в корпусі TO-3. Вона аналогічна для практично всіх старих і рідкісних транзисторів в даному корпусі, тому купити в Китаї оригінал практично неможливо. Навіть вживане приходить перемарком. Також треба розуміти, що халяви на халяву не буває, і якщо транзистор вживаний продається за $12, то купити 10 нових оригінальних за ці самі гроші просто нереально. Дивимося далі. Ще цікавіший випадок. Дуже дорогий транзистор, дуже рідкісний. Куплявся він в знайомого через АСЦ, котрий працює з китайцями через юридично оформлений договір і має 100% гарантію. Розраховуючи на таку гарантію, було придбано транзистор. Куплений транзистор попрацював недовго, доповню фотографіями відео, буде видно також зміни в маркуванні, чому перемаркований. Зараз ми дивимося на вскриті транзистори. Це оригінальний варіант. Бачимо величезної площі кристал. Раз, два, три, чотири. Підключені до колектора електроди. Захисний діод встроєний в основний кристал. Це перемарк. Бачимо тільки три підключення, значно меншу площу кристала і захисний діод окремо. Цей транзистор пропрацював буквально пару днів. Вдалося доказати, що транзистор був підробленим, і китаєць прислав на заміну новий транзистор. Новий транзистор виявився теж перемарком. На вигляд ніби все добре, але якщо знати, де дивитися і за чим слідкувати, можна побачити проблему. Слідів монтажу на ньому немає.
Він є новий, але змінене маркування. Якщо подивитися на текстуру корпусу з торця, видно її шероховатість. Якщо подивитися текстуру корпусу на місці нанесення маркування, видно, що вона не така, як на торці. Тут добре не видно на камері, от зараз видно поздовжні діагональні полоси від слідів фрези, коли зрізали оригінальне маркування. На фотографії це буде видно набагато краще, там я поясню детальніше. Ну і сам шрифт не відповідає оригіналу. Пояснення буде на фотографії, в коментарях, так буде зручніше. Також в другій частині відео покажу старі косяки, які отримав від китайців. Відео не знімлю, бо не збереглося. Відповідно, будемо працювати з фотографіями та коментарями. Хоча в такому випадку, можливо, буде навіть цікавіше. До речі, цікавий факт, з даним транзистором задню сторону теж шліфанули, щоб було важче помітити відмінність. Але торці видають. Вартість такого транзистора в оригіналі поза $100 без доставки. Ще один приклад фуфла підробки. Маємо драйвера, драйвер двигуна, H-Bridge, повний міст. Тут на платах оригінальні. Оригінальна згоріла через відмову системи контролю кінцевого положення. І почалися пляски з купівлею нових. Мікросхеми старі, очевидно, зняті з виробництва. Відповідно, придбати їх проблема. Брав в різних місцях, і десь тут є функціональний аналог. Та, що більше ніжок має, ось вона є. Та, оця точно оригінальна, щоб не крутити платою. А це з різних партій від постачальника. Ще була четверта, яка була явно пробита. Так що можна побачити? Шрифти, метод нанесення. На одній видно добре, на другій майже не видно. На цій гарно видно скрошений корпус. Також можна звернути увагу, що форма ніжок різна. От. І дуже різний фон самого тепловідводу. Тут він якийсь такий кристалічний ліворуч, тут більш рівномірний. На оригінальній він світлий. Ну, відтінок може бути пов'язаний з тим, що довго зберігалося. Але кидаються в очі на перший погляд неочевидні речі. Якщо ми глянемо з торця, то можемо побачити, що три підробки в нас є повністю луджені, а оригінальна, функціональний аналог і оригінальні на платі мають слід голої міді. Тобто при нарізці з стрічки в момент монтажу в оригінала залишається мідний слід не пролуджений. Ось тут ніж ріже, лудження до половини майже трошки більше затягується, далі лишається гола мідь. Ті, що є підробками або refurbished, відновленими, мають повне лудження на цих місцях. І ще одне цікаве, де є та, що я вважаю оригіналом відновленим. Це є ось ця, по-моєму. Так, ось ця. Це є оригінал, але кидається в очі більш м'які ніжки і сліди. На відео не буде видно, я це фотографіями покажу. Сліди наварки ніжок. Тобто, попри корпус є сліди, що ноги були навареними, а самі ноги мають заусенця і видно, що вони були вирубаними пресом з певного якогось металу, тоді як інші не мають такого. Я не знаю, де в мене чуйка, де параноя, але попередня з ось цієї партії була пробитою по замовчуванню. Тобто ще до включення виявилися замкнуті одні ноги по виходу. Причому випадково замітив і тоді підняв кіпіш. Тут ми теж бачимо сколи, тобто є ймовірність, що мікросхеми і оригінальні просто перелуджені. А от чи вони перелуджені, оригінальні, вживані, живі чи ні, це вже питання зовсім інше. Бо сама площина слідів фрезеровки явної немає. От, маркування доволі різне. Це теж насторожує. Ось, наприклад, видно, що тут логотип майже незамітний. Тому сказати важко. І ноги також. На якійсь з них було видно, що ноги тут фрезеровані. Явного наварювання не видно, але сліди фрезеровки видно. Тобто, мабуть, теж таки рефурбіше. От, треба бути дуже уважним і вважати.